Юрій ФЕДОРЕНКО, це командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пан Юрій, я сподіваюся, ви є. Так, ми вас бачимо.
Є.
Сьогодні вмикався до нашого ефіру Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник ес бе у. І коли ми, знаєте, от, ну, це ж зараз у всіх ефірах говорять, а що ми будемо робити без допомоги Сполучених Штатів Америки, він зауважив, що насправді зараз величезну от частку того, тих е, дій, успішних і важливих дій на фронті, які здійснюють Збройні Сили України, це все робиться завдяки дронам. І взагалі тут, можливо, навіть е, варто переживати, а якщо, наприклад, ті країни, такі як Китай, які справді багато можуть постачати складових для дронів, е, перестануть це робити, от, е, от що тоді буде? Відповідно, роль дронів зараз стає все важливішою і важливішою, і, ну, судячи з усього, вона може стати пріоритетною. Як ви ставитеся до такого формулювання?
Слава Україні! Доброго вечора, товариство.
Героям слава.
Що стосується питань, пов'язаних з дронами, лише одними дронами війну не виграєш. Але дрони дійсно змінили хід бойових дій, і на поточний момент об'єктивна реальність така, що більше п'ятдесят відсотків всіх законних цілей противника – це все, що воює проти нас, від живої сили, закінчуючи дорогими засобами протиповітряної оборони, виявляється та знищується саме за рахунок безпілотних систем. Також ми маємо розуміти, пам'ятати, що коли ми кажемо безпілотники, це не тільки те, що перебуває в повітрі. Це не лише дрони камікадзе, нічні бомбери типу Баба Яга, розвідувальні, як дрони, так і крила, ударні крила. Це і роботизована техніка, яка активно розвивається в Україні. Це, зокрема, і водні дрони, які об'єктивно виконують завдання Чорноморсь і Чорноморський флот Російської Федерації. Давайте будемо відверто, зайвий раз не ризикує виходити з бухт, тому що розуміє, що може бути атакований і буде атакований українськими дронами. Так чи інакше, цей напрямок розвивається. Що стосується держави Україна, ряд компаній почали, так, в мене з зв'язком проблемки, може трошки підвисати. Starlink поки що працює, а...
Поки що ми вас чуємо, все гаразд. Угу.
ну добре, в мене просто підвисає. Starlink поки що працює, але працює таке собі. Добре, рухаємося далі. Що стосується комплектуючих, відверто в силах оборони виробників є тисячі проблем, як великих, так і дрібних, які ми вирішуємо як на фронті, так і, зокрема, в комунікації з виробниками щоденно. Щось займає один день, один телефонний дзвінок, щось займає півроку, щось потребує законодавчих змін, щось потребує рішень Кабінету міністрів України. Але значну кількість комплектуючих держава Україна, приватні виробники почали виготовлювати самі. Провезли певне імпортозаміщення тих комплектуючих, які поставляються з Китаю.
Наші країни-партнери, зокрема країни Європейського Союзу, зібрали перший свій еф пі ві-дрон без китайських комплектуючих. Це дуже серйозна річ. Чому? Тому що з кожним кроком виготовлення в європейському країнам Європейського Союзу або в Україні комплектуючих, які заміщають собою Китай, навіть якщо вони дорожчі, тому що трудоресурс вартує в європейських країнах набагато дорожче, ніж в Китаї, все одно це поволі витягування голки з нашої вени, тому що так чи інакше ряд комплектуючих ми завозимо готовий вибір виробів саме з Китаю. Тому ми рухаємося не тільки з точки зору масштабування кращих досвідів, а також модернізації засобів, а з точки зору імпортозаміщення в тому числі. Є засоби, які продовжують залишатися безальтернативними на полі бою. До прикладу, Mavic три. Це залишається, і я не знаю, коли вдасться його замінити, топовим коптером війни ближнього бою, ближня розвідка, занесення боєприпасів, які дають можливості прицільно точно знищувати ворога. Численні штурми були відбиті саме за рахунок застосування цих безпілотників. Тому так чи інакше, в нас є багато проблем, але ми стоїмо і зможемо вистояти в майбутньому. Що стосується Сполучених Штатів Америки, буде продовжувати певний час турбулентність. Ми це чітко розуміємо. Але які будуть рішення, подивимося згодом, тому що заяви не завжди значать конкретні кроки, заходи. Зокрема, позиція, це моя суб'єктивна думка, позиція Сполучених Штатів Америки спонукала наших європейських партнерів таке відчуття, що вони прийняли холодний душ. І зараз країни Європейського Союзу дещо більш активізували щодо перспективи можливості допомоги Україні як в фінансово-економічному плані, так і, зокрема, в допомозі для того, щоб ми могли закуповувати, зокрема, і дрони, які виготовлюють українські компанії. Для нас це є пріоритетно і принципово важливо. Що ми маємо сказати нашим громадянам? Це знову-таки моя суб'єктивна думка, але вона буде максимально справедлива, мені здається. Ми не маємо розділяти фронт і тил, тому що військо виграє битву, тил, народ завжди виграє війну разом з військом. І військо – це частина соціуму, воює мобілізаційний ресурс, це вчорашні ваші сусіди. Відповідно, ми маємо зберігати максимальну єдність, тверезо оцінювати ситуацію, не піддаватися на інформаційні провокації від Російської Федерації і саме основне – не чубити ж між собою. Вирішувати проблеми, які у нас є, їх є дуже багато, але не чубитись. Бо тільки ми з собою будемо роз'єднані, як Росія нас тут же і завоює. Вона робила неодноразово так в історії України в різні періоди часу. Тому єдність, наполеглива праця – це те, що дасть можливості нам пройти через міжнародну політичну турбулентність, не втратити державу, зберегти державність і зберегти український народ.
Юрію, а яка ситуація зараз на тих позиціях, де ви є? Що спостерігаєте? Як ворог себе поводить? Тому що з одного боку ми тут ніби говоримо про те, що якісь перемовини можуть бути, за спільний стіл з ними сідати. А, але знаємо, що вони підступні, вони все одно роблять своє. Що зараз бачать військові?
В рамках реформи Збройних сил України наш підрозділ, який був батальйоном, що надуспішно виконував бойові завдання, одним з кращих в Україні по знищенню ворога, було прийнято рішення, утворили полк. Рівнозначно, як і з іншими батальйонами, які успішно виконували бойові задачі на лінії бойового зіткнення. Зараз ви зрозумієте, до чого це я кажу. Перше, закликаю скористатися рекрутинговою програмою, зокрема, звернутися до першого центру рекрутингу сухопутних військ України і долучитися до нас, поповнити наші ряди. А друге, щоб ви розуміли, проводячи рекрутинг, у мене є три цивільних, які потенційно могли стати нашими військовими, які сказали: ви знаєте, ми прийдемо по мобілізації, по рекрутингу за місяць-півтора. Я кажу, а в чому проблема? Ну от тут таке відчуття, що нібито війна може закінчитись, ми не збираємося міняти спосіб життя. Це так дуже м'яко пояснюю. Товариство, звертаючись до українців, звертаючись до української нації, нема передумов до того, що війна проти Російської Федерації завершиться. Більше того, коли це станеться з збереженням української державності, не знає ніхто в світі, але колись це відбудеться. І коли це відбудеться, все одно ми маємо розбудовувати міцне військо, яке має поповнюватися мобілізаційним ресурсом, який будуть приносити з цивільного життя краще до війська. Бо там, де міцне військо, там потужний безпековий фактор. А де є безпековий фактор, там буде інвестиція. А де є інвестиція, там є зростання В В П, а де є зростання В В П, там є задоволення базових потреб, які необхідні для народу. Це освіта, це лікарські послуги і таке інше. Тож, ми маємо продовжувати тримати стрій, і якщо казати про поле бою, ворог зараз суне рівнозначно тому, як це відбувалося місяць чи півтора тому. Ворог є більш ніж активний. Якщо ви проаналізуєте лінію бойового зіткнення, зараз інформація подається теж трохи рвано. Що я маю на увазі? От ми воюємо переважно, основний район зосередження зусиль – це Куп'янщина. І по Куп'янську зараз обговорюють район Дворічної, район Новомлинська, що противник перейшов на правий берег, і от все погано. Не зовсім так. В Куп'янщину треба розділити на три частини, спробую зробити це коротко. Перша частина – це клин, який противник організував до населеного пункту Кругляківка. Це трохи нижче Куп'янська по річці Оскіл. Для того, щоб організувати цей клин, ворог залишив на полі бою двісті одиниць легкоброньованої броньованої техніки, які знищили сили оборони. Піхоту складно порахувати, ну прям дуже багато. Був блокований силами оборони. В напрямку Загризова, це вниз по течії, успіху немає останній місяць. Вверх по течії, в напрямку Колесниківки, успіху немає. І це при тому, що ворог постійно штурмує. Далі Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Це, ну, розуміємо, да, де знаходиться. Ворогу визначали задачу до першого листопада зайняти. Не змогли виконати цю задачу. До Нового року не змогли виконати цю задачу. Зараз вже закінчується зима, Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, незважаючи на складні ситуації, контролюється силами оборони.
Район Дворічної, як розвивалися події, оскільки противник не зміг протиснути в лоб, вони пішли в, том, в тій частині, де річка найвужча, не змогли налаштувати понтонні переправи, бо це потребує певної інженерної підготовки, зокрема берегів. Користуючись густими туманами, переправились до населеного пункту Новомлинськ. Човнами і плотами змогли зайняти плацдарм. Були стабілізовані. Тоді хлопці, дівчата з Едельвейс, чотириста двадцять дев'ятий полк Ахіллес, інші структурні підрозділи вдалося блокувати і скинути ворога за чотири дні назад в річку Оскіл. Далі ми пішли виконувати завдання на інші відтинки, де надскладно було. Відповідно, ворог пішов вище, пішов в районі Дворічної. Йому вдалося за такою тактикою знову перекинути певну кількість сил та засобів, зайняти плацдарм. Переважно це жива сила. Ворогу понтонні переправи не вдалося навести, хоча він намагається це зробити для того, щоб забезпечити своє угрупування причіпними гарматами, постачанням боєприпасів і постачанням провізії, закиданням легкоброньованої броньованої техніки для того, щоб наростити спроможності на цьому плацдармі. Зараз ведеться складна титанічна робота щодо стабілізації цієї ситуації, щоб не дати противнику розширювати це, цей плацдарм. І ми зможемо це зробити, якщо підтримка українців буде залишатись на військовому на високому рівні. Не тільки за рахунок того, що працюють всередині держави, сплачують податки, це є надзвичайно важливо, за рахунок донатів, але за рахунок поповнення сил оборони. Ми потребуємо поповнення, і це є дуже важливо. Тому, звертаючись до цивільних, хто є військовозобов'язаний, товариства, у нас є досвід, трьохрічний досвід війни, ми видозмінювалися разом з ворогом. Ми знаємо, що від них очікувати і як ефективно і правильно проти них воювати. Але зараз нам треба допомога саме у вас, в вашому досвіді, вмінні, знаннях цивільному, на які ми додамо військові навики, що допоможуть вам вижити на полі бою, знищити державу, агресора Російської Федерації, зберегти нашу державність і зберегти наш народ.